Всім привіт, друзі! Всіх радий вітати на каналі. Сьогодні у нас коротенька новина. Картошечка нам завезла трейдинчик, і ще помимо трейдинчика завезла обмін свободочки за голдішечку. Обмін свободки у нас буде з 4 до 7, а обмін, ну, коротше, сам trade in техніки, початок з 4 квітня, завершення 11 квітня. Ну, в принципі, стандартна процедура по обміну в нас іде за одну голду, я маю на увазі за свободку, за одну голду ми не 25, а 35 свободного опыта маємо. В цілому, в принципі, стандартний вигідний курс. В кого є голда, хто хоче поміняти на вільний досвід, можна зараз це все діло, в принципі, змінити. Поміняти. І trade in. Trade in, додали у нас нові три машини. Картошка вирішила, так сказати, по ПТшкам пройтися. Добавили три нових машини: кв 4 кттс, Rheinmetall Scorpion і xm66f. В цілому ПТшки непогані, Скорп всі, я думаю, знають, офігенний. XM теж непогана була в новорічних коробках, і кв 4 кттс була в нас в вафельних коробочках, якщо не помиляюсь, в 22-му році. В цілому, но КВ4 така, як по мені, устарівша вже машина. Давайте в цілому ми на них подивимося. Можна на них ось глянути, я вам додав у порівняння. XM в мене є, я її тут просто налаштував, збросив на ті, ну, на стандартні настройки. І в цілому, ось ТТХ перед вами, середня шкода 400, 490, 360, КВ4 навіть в середній шкоді уступає цим двом ПТшкам. Пробиття 246 у Скорпа, 232 в XM і 227 у кв 4 кттс. Теж, ну, такое собі, да. Єдине, що скорострільність. В принципі, КДшка 8 базова, 12 у Скорпа і 9 у XM. Ну, знову ж таки, КВ4, тут башта, тут рубка не поворачується, угли, кути там і всі діла. Ну, в общем, ТТХ перед вами. Кути мінус 10, плюс 20, мінус 7, плюс 14, мінус 5, плюс 20. Не гнеться взагалі. Далі. Кути горизонтального наведення. Ну, 45, 45, 45 вліво, 45 вправо. В принципі, кути непогані. Но в цілому, як по мені, ПТшка дуже габаритна, вона вже устарівша для нинішнього рандому, вона, в принципі, в цілому не цікава. Можливо, да, якісь там десь бої за счет там ДПМ ви, може, і будете вивозити, і за счет броні, естественно. Но я думаю, Скорпіон і XM все-таки будуть в нинішньому рандомі, в такому, як є, з турбобоями, все-таки більш цікавіші, як по мені. Бронювання корпуса, ну тут, звісно, 200, 125, 125, тут у нас броні практично немає, окрім тут ще щось може XM потанчить. І башта в XM 230, теж що то може танчити, 120 і 40 соответственно. По максимальній швидкості 35 біжимо вперед на XM, 15 назад, 60 на Скорпі, 20 назад і 35 біжимо на КТТС і 10 біжимо ми назад на кв 4 кттс. По скритності XM по базовій скритності доволі таки непогана, цікава. Скорп теж можна розкачати буде потім на скритність. Ну і тут по скритності в цілому навіть немає сенсу розмовляти, тому що це ПТшка більш такого, ну, якби на тут картошка пише, штурмова ПТшка. Ну, можливо, так воно і є. Це ПТшка такої першої лінії, де приїхати, продавить і за счет свого ДПМ попитатися щось настріляти. Ну, я думаю, комбашенка тут, якби все понятно, да, воно все це діло буде пробиватися. Однокласниками, голдою, а гратимете ви більшу часть своїх боїв з 9-10 рівнями, а там ваша броня вже нікому буде в цілому не цікава. Тому кв 4 кттс, як по мені, машина устаріла, ПТшка ця устарівша, вона не дуже цікава в нинішньому рандомі. Я не скажу, що вона не грається, на ній можна, я думаю, грати, але за рахунок того, що вона дуже рідко зустрічається в боях, ми можемо зробити такі висновки, що да, ПТшка, ну, не цікава, вона практично не грається, її практично ніхто не катає. Тому, як на мене, із цих трьох ПТшок, які додали, Скорп на першому місці, XM на другому місці і КВ4 на третьому місці. Якщо у вас є голда, у вас, наприклад, немає того самого Скорпа, то або XM, і є якийсь танчик поміняти, звісно, беріть. КВ4, особисто моя суб'єктивна думка, я не совітував би його брати, тому що, ну, дійсно, ПТ на даний час не цікава практично нічим. Вона устарівша під нинішній рандом. Тому отакі от справи, такі у нас сьогодні новини. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, прожимайте лайкос, підписуйтесь на канал і до скорих зустрічей на нових відосах і стрімах. Всім пока-пока.